От та програма, вона складається з таких частин, але детальніше ця програма буде презентована на кожній зустрічі, в кожному селі. І я планую за ці 55 днів об'їхати кожне село, а якщо буде встигати і суміщати свою роботу з Верховною Радою, то і двічі. В кожному селі, і кожна людина буде знати мою програму на справі.
Прошу ще питання. Так.
Даниленко, газета «Черкаський край». Павло Іванович, ви депутат нинішнього скликання. Закінчується, підходить до кінця строк. Скажіть, будь ласка, які перемоги і поразки у вашій роботі як депутата відбулися у цьому скликанні?
Ну, звичайно, що поразок було більше, тому що ми сьогодні знаходимося в опозиції, а не во владі. А це вже велика поразка цього скликання. І велика поразка те, що лідер опозиції знаходиться в тюрмі. Поразка те, що ми до сьогоднішнього дня не зробили спроможним життя при нашій владі. Але є багато також перемог. Перемога є те, що все ж таки приймалися особисто за моєю участю і особисто за підтримки фракції БЮТ «Батьківщина» в Верховній Раді України та низка законів, яка дійсно є соціальними. І це всі закони, а їх більше сотні, вони були проініційовані нашою фракцією в Верховній Раді України і були прийняті, а це особливо радує, що за 300 голосів деякі закони приймалися. Про 2012. Я є автором 12 законів, які стосуються проведення в Україні Євро 2012, таких іграх в Лондоні, те, що підготували там частину спорту.
Виходить, що зараз залишаються два кандидати. Що далі?
Намагатись все ж таки працювати з Максимом Поляковим без всіляких образ, і все ж таки в нього є деякі амбіції з приводу міста Умані. Перший крок ми зробили, якщо то не станеться, я все однак залишаюсь тут кандидатом в народні депутати.
Об'єднатись треба.
Треба об'єднатись. Треба тільки об'єднатись. Якщо не будемо об'єднуватись, нічого з цього не вийде. Переможе хтось третій, а те, заради чого ми тут зібрались, заради того, що ми працюємо, цього не буде.
Поразка, але ж
Для України, звичайно, це поразка, і я знаю точно, що в Україні повинна бути одна єдинський на татарський, на угорський. Це вже питання повинна бути українською.
будемо боротися за відміну.
Я був активним учасником цієї, коли безпрецедентний випадок прийняття закону керівника регламентного комітету України, він скаже, з якими порушеннями може розповісти, приймався той закон. Я за те, щоб єдиною мовою в Україні була українська.
Застосування проти вас чорного піару.
Ми не будемо ніколи застосовувати
Як ви будете з цим боротися?
Там використовувати, от кажу вам відверто, чесно, що я взагалі ніколи не використовував і не збираюсь використовувати чорний піар. Вже з'явилися в засобах масової інформації чутки про те, що я використовую проти одного кандидата в депутати якісь чорні піар-технології. Я противник цих піар-технологій і запевняю вас, що сам не буду їх використовувати, а те, що стосується особисто мене, ну, попробуйте знайдіть проти мене хоч одну чорну справу, окрім, мабуть, там 2006 року, та справа, де я був пов'язаний там з ДАІ, це єдина, мабуть, чорна справа проти мене. Тому я взагалі її не боюся і по кожному окремому випадку готовий давати відпір. І закликаю всіх кандидатів в народні депутати від 200-го виборчого округу утримуватись таких дій.
декларацію. І підписати декларацію про чесні вибори
Та ми можемо навіть пропонувати підписати декларацію з усіма депутатами. Я можу виступити кандидатами в депутати, я можу виступити ініціатором цієї угоди, щоб ми підписали спільну угоду діяти чесно і прозоро, щоб всі виборці бачили і на прикладі 200-го округу показати, як ми сьогодні з Олександром Борисовичем показуємо єднання, отак от показати прозорість у відносинах і запропонувати білий нормальний піар.
кандидатам. Прошу.
Джип зник, так далі, так далі. Взагалі, між 2006 роком і
Як зник?
Зник вже джип.
Да?
2012.
У мене з усіма нормальні відносини.
Ну,
Немає жодного депутата в Верховній Раді, з ким би я не спілкувався. Це моя робота. Я, до речі, ще й голова комітету. В мене 12 депутатів в комітеті. Я один єдиний голова комітету, який не має жодної підтримки. З БЮТу мається на увазі. А 12 вони всі або тушки, або з партії регіонів. Я з ними працюю. Що стосується міліції, ДАІ, інших працівників охоронних органів, я Дуже поважаю їх як професійних людей, які займаються своєю справою. У мене дружні стосунки з усіма, в тому числі і співробітниками ДАІ, і в тому числі і в керівництві.
Але джип зник. Але джип, тому що.
Ні, ну я от зараз щойно
Ну, скажеш.
Давайте, потім ти скажеш,
сказав, що я не
Да.
нормально.
буду, я хочу підписати угоду, я буду зараз коментувати, я можу коментувати, але десь окремо і не з журналістом.
Ну, правильно.
Я не хочу коментувати цю справу, це справа міліції, це справа прокуратури, дізнатися правди, що дійсно скоїлося в той вечір. А якщо я буду зараз коментувати, то кандидат в народні депутати від цього округу буде думати, що я проти нього використовую чорний піар.
Тоді можна? Як ви
Прошу, Анатолій Васильович хотів.
Справа така темна. Я думаю, що прокуратура і міліція, щоб громадськість Умані дізналася правду, вона дасть гідну оцінку діям, хто там був у цьому ДТП. Тому що, на жаль, наша Черкащина, вона прославляється чомусь з гіршої сторони. А хотілося б, щоб її славили з кращих сторін. Щоб ми вирощували хліб, будували дороги. А то в нас так, як не вертодроми, то ДТП якісь. Так що.
Прошу.
Яценка, і як ви збираєтеся протистояти адмінресурсу і потужному капіталу, який буде кинутий от, чим ви збираєтеся брати виборців?
Такий це конкурент. Тушка, бля, який він конкурент.
Я задати в депутати всі, які тут представлені, в тому числі і Антон Яценко, і всі, хто є, кого я знаю, дуже відомі люди. От і Несмачний Микола,
Наконець.
Серед людей був.
Наконечний.
Наконечний, дуже відомий. Да, він дійсно відома людина тут в окрузі і може якусь конкуренцію зробити, але нема конкурентів на сьогоднішній день, я так вважаю. А чим брати виборців? Тільки чесністю і прозорістю. Жодного підкупу, жодної чорної піар-технології, тільки тим, що я буду робити в Верховній Раді, тільки те, що я робив, і те, що я зробив, і те, що я буду робити. Я не буду обіцяти, я буду працювати тільки над тими справами, окремо над тими справами, які я вже започаткував за ті останні 6 років, і які потрібно втілювати в життя. У нас було багато програм, які були на державному рівні і якими опікувався не тільки окремо і мій комітет, і не тільки мій комітет. Але за останніх 3-4 роки ці справи і програми вже забуті. Умовно кажучи, там ми чомусь забули, що у нас були будівництва спортивних майданчиків по всій державі, що у нас були будівництва футбольних полів, що в нас такі програми потрібно відновлювати, і щоб вони працювали. Тоді